Розглянемо приклад виконання завдання два практичної роботи, де необхідно створити проєкт з використанням малюнків, зображень, які ми можемо знайти в інтернеті, наприклад, до Дня космонавтики або пожежної охорони. Отже, на попередньому уроці у вас є приклад програми, так? Ми цей фрагмент кода можемо скопіювати, зайти в програмне середовище. Це в мене Pydroid три на смартфоні. Так, і на що ми звертаємо увагу? Поки що це лише заготовка. Розмір канви, він залежить від розміру зображення, яке ми знайдемо. Так, назва файла. Ну і пам'ятаємо, що сам файл має знаходитись в тій самій папці, що і зображення, і файл програми. Так, отже, програму згортаємо, в інтернеті пошукаємо зображення. Так, нехай зображення будуть на тему космонавтика. Всесвітній день космонавтики та авіації. Переходимо одразу в зображення. Нас цікавить формат P N G. Переходимо в інструменти пошуку, шукаємо прозорі. P N G – це прозорі. І обираємо серед цих зображень те, яке нам, наприклад, подобається. Або відповідає нашій даті. Нехай буде ось таке зображення. Зберігаємо його, завантажити. Відкриваємо за допомогою галереї для того, щоб, або одразу в галереї, щоб побачити властивості цього зображення. Переходимо в детальну інформацію і бачимо, розмір нас цікавить тисяча на вісімсот сімдесят дев'ять пікселів. Це має бути розмір канви, щоб наше зображення вмістилося. Отже, тисяча на вісімсот сімдесят дев'ять. Переходимо в Pydroid і задаємо розмір канви тисяча на, ну, хай буде на тисячу, вміститься точно зображення. Так, наступне, вертаємося назад. Або в галерею, або на зображення. Нам необхідно задати ім'я цього зображення таке, щоб ми його легко вписали в нашому проєкті. Отже, тут наше ім'я I M G, ну, значить, залишаємо I M G. Не таке воно вже й складне, пропишемо. Вертаємося в Pydroid.
Так, отже, там, де нам необхідно прописати ім'я файла, прописуємо I M G. Тепер цей файл нам необхідно зберегти в ту саму папку, де і збережене саме зображення. Ну, зображення збережене в папку Download. Ще раз вернемося в детальну інформацію. Download. Так, в мене папка Download. Отже, я сам проект зберігаю теж туди в папку. Так, натискаємо на папочку «Зберегти як». Так, ще раз, зберегти як. Обираємо, щоб ми бачили всі файли і папки. Шукаємо папку Download. Ну, файл буде називатися New File Py. Нехай зберігається. Запускаємо. Угу. В мобільній версії не забуваємо прописати Windows команду крапка main loop. Так, ось наше зображення. Слово плакат ми до нього не вносили зміни, тому так видно напис. Ну, зображення не зовсім все вміщається в екран смартфона. Можемо повернутися назад і попрацювати над об'єктом плакат. Щоб ми його бачили, нам необхідно висоту збільшити, щоб вмістився напис. Так, нехай буде тисяча дев'яносто. Так, ще раз. А, так, розмір канви збільшили і спустимо координату розташування по Y нашого зображення. А, нехай буде тридцять. Так, мало. Тобто необхідно підібрати значення сімдесят. Так, тепер слово плакат видно і зображення видно. Отже, робота збережена. Щоб приєднати до щоденника, ми заходимо в папку Download.
Download. Сортуємо за дату внесення змін. Знаходимо файл Image. Так, і ось це new file py. Ви можете їх перенести в іншу папку або в місце, звідки вам буде зручно їх знайти, і прикріпити до дистанційного завдання, для того, щоб я могла перевірити. Без зображення файл Python працювати не буде. Ще інший варіант. Ви можете прикріпити до домашнього завдання лише зображення, а код, верніше текст коду, скопіювати і вставити в повідомлення як текст. Скопіювати, так? І в дистанційному вставити як текст. Зображення прикріпляйте. Я завантажую зображення, завантажую ваш код в середовище, запускаю, і все повинно працювати, якщо все прописано правильно. На що звертаємо увагу, ще раз нагадаю, це на розмір канви, для того, щоб зображення, яке ви зберегли, могло вміститися, на ім'я файлу. Ім'я файла має бути доступне. Якщо раптом ім'я файлу дуже велике і незручно його переглядати і прописувати, рекомендую вам змінити ім'я файла. Відкриваємо, наприклад, в галереї, обираємо пунктик «Перейменувати» і прописуєте ім'я файла таке, як буде вам зручно використовувати під час написання програми. Бажаю вам успіхів, чекаю ваші роботи.